Пастор Марк Бернс, якого вважають духовним радником президента США Дональда Трампа, розкритикував повітряні удари Росії по Україні, що сталися в останні дні. Про це він написав в соцмережі X. Він назвав атаки російських сил на Київ кричущим порушенням міжнародного права та воєнними злочинами, адже вони цілеспрямовано націлені на цивільні райони та об'єкти інфраструктури. Допис звучить наступним чином. Ці удари не лише завдають нищівної шкоди мирному населенню, а й підривають фундаментальні принципи гуманності та норми ведення збройних конфліктів, які забороняють напад на некомбатантів, відповідно на цивільних. Пастор закликав міжнародну спільноту рішуче відреагувати, щоб притягнути до відповідальності винних росіян і захистити життя та права мирних жителів, які опинилися в зоні вогню. Марк Бернс, нагадаю, це євангельський служитель, телеєвангеліст і політик, який є пастором Harvest Praise and Worship Center у Південній Кароліні. Бернс часто представляв Трампа на його мітингах під час передвиборчої кампанії політика у 16-му році. До 23-го року був членом правління організації «Пастори за Трампа». І також спецпредставник Трампа в Україні Кіт Келлог заявив, що обстріли України, які здійснює Росія, порушують Женевські мирні протоколи 1977 року. Він закликав зупинити вогонь. Про це повідомляє з посиланням на його пост у соцмережі X. Келлог, прикріпивши фото Києва у вогні, написав наступне. Це Київ. Безладне вбивство жінок і дітей вночі в їхніх будинках з явним порушенням Женевських мирних протоколів, покликаних захищати невинних. Ці напади ганебні. Припиніть вбивства. Припиніть вогонь негайно. Щодо нічного обстрілу України, я ж нагадаю, що в ніч на 25 травня російські окупанти знову масово обстріляли Україну, внаслідок чого загинули понад 10 українців, зокрема і діти. Зокрема, Росія випустила по нашій країні 298 дронів і 69 ракет. Ворог запускав різні типи ракет, використовуючи як кораблі в Чорному морі, так і стратегічну авіацію. Силам ППО вдалося тоді знищити 45 крилатих ракет, ще дві були локально втрачені, і знешкодити 266 безпілотників ворога. Під атакою ворога опинилося 13 регіонів України, а саме Київ, Київська, Житомирська, Хмельницька, Тернопільська, Дніпропетровська, Миколаївська, Одеська, Харківська, Чернігівська, Черкаська, Сумська, Полтавська області. Якщо говорити про цю ніч, додам, що Російська Федерація знову масово обстріляла Україну. У Києві працювали сили протиповітряної оборони. Двоє людей поранені через атаку росіян по Запорізькому району. Ворог вдарив по селу Юрківка, поцілив по приватному будинку. Також під атакою дронів був Харків та передмістя. У деяких районах міста було чутно потужні вибухи, і на Хмельниччині є пошкодження приватних домогосподарств та підприємств. Про деталі цієї нічної атаки повідомимо згодом, коли буде офіційне повідомлення від повітряних сил Збройних сил України.
Після масованих обстрілів України з боку Росії варто відкинути ідею мирних переговорів та перейти до рішучих дій, зокрема озброїти українську армію без обмежень та запровадити максимальні санкції проти Москви. Про це сказав республіканець Дон Бейкон. Бейкон відреагував на інформацію про російські атаки по Україні протягом цих вихідних. Він наголосив на наступному: настав час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на російського диктатора Владимира Путіна. За його словами, Кремль продовжує агресію, маючи на меті підкорити Україну, і не зупиниться, доки не зіткнеться з рішучим опором. Конгресмен підкреслив, що його, Путіна, мета домінувати над Україною, і він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. Бейкон закликав США та союзників діяти безкомпромісно. Він зазначив, США та союзники повинні озброїти Україну до зубів, ввести максимальні санкції проти Росії та конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів за кордоном. Зауважу, що Бейкон є одним із найпослідовніших прихильників України серед американських законодавців. Зокрема, раніше цього року він опублікував статтю в The New York Times, у якій розкритикував занадто м'яке ставлення адміністрації американського президента Дональда Трампа до Росії. Крім того, Бейкон став на сторону України, коли відбувся конфлікт між Трампом та українським президентом Володимиром Зеленським.